Всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І сьогодні я хочу поділитися з вами, з чим я йду у спільник подарунки своїми руками, яким, організатором якого є я. Якщо ви хочете долучитися до цього спільного проєкту, то запрошую вас у спільний проєкт. Всі умови посилання даного спільного проєкту я залишу в інфобоксі. Стартує спільний проєкт з сімнадцятого жовтня, і ви можете ще долучитися до нього, якщо є бажання. А сьогодні я розповім, з чим я йду, і дам вам приємну пропозицію для тих дівчат, які не вміють в'язати, але б дуже-дуже хотілося навчитись, або є якісь нюанси і питання, по яким би вони хотіли навчитися. Тому я запрошую вас і розповім про ці всі нюанси. За весь період спільного проєкту я планую зв'язати шість дрібничок. Ну, можливо, для когось це будуть дрібнички, але шість дрібничок я планую в'язати. Я планую на кожну роботу виділяти один тиждень. Тобто кожного тижня в'язати якусь дрібну невеличку роботу. Я розумію, що десь якісь проекти мені потрібно буде або розпочати трішки раніше, або <laughs> розпочати, або прискорюватися. І це реально в цілому. Я хочу це все в'язати. Перш ніж я вам розповім, що ж я буду в'язати, все ж таки я вирішила, що я хочу розповісти про умови для тих учасниць, які ще не вміють в'язати або хочуть пов'язати також в компанії, але їм потрібна допомога, якийсь пінок під зад, як кажуть, і ви готові в'язати за моїми умовами. Як я вже сказала, ми будемо в'язати шість речей. Це буде спільний проєкт, він взагалі буде безкоштовний, і на цьому спільному проєкті ми з вами зв'яжемо шість подаруночків. Хтось для себе, хтось для когось будуть в'язати різноманітні шість подаруночків. Для того, щоб отримати інформацію про наступний подаруночок, як його в'язати і що робити, я буду допомагати. Вам обов'язково потрібно зв'язати попередній подаруночок і надіслати фотографію в чат. Не хочете викладати десь в соціальних мережах, будь ласка. Хочете відмічати мене, будь ласка. Але в чаті в Телеграмі ви зобов'язані надіслати цю роботу. Я буду бачити, що робота є, готова, і я одразу ж вам надаю наступну інформацію по спільнику. Тому, якщо ви хочете доєднатись, пишіть, будь ласка, в інфобокс, і я залишу посилання на Телеграм у безкоштовний спільник.
А в кінці я розповім, хто отримає які плюшки, коли завершиться цей спільник. Давайте почнемо з того, що ж я буду в'язати в спільнику, і пропозиції для дівчаток. Да? Давайте. Першу, перший тиждень ми з вами будемо в'язати підставку під чашку. Я хочу зв'язати підставку під чашку у вигляді зірочки. Вона мені дуже сподобалась. Я хочу собі створити таку підставочку зимову. У мене є підставочка просто кругленька, у мене є підставочка у вигляді листочка, а тепер я хочу у вигляді зірочки. Якраз під Новий рік ідеальне рішення. Можливо, вам сподобається, ви зможете нав'язати цілу купу таких підставок. Тому ось так. Ваша задача буде зв'язати схемку, все, все я, звичайно, надам. Далі. Наступний тиждень я пропоную в'язати новорічні шкарпеточки. Я довго думала, ці мої новорічні шкарпеточки будуть короткі, які можна буде одягати в кросівочки. Я їх буду в'язати у вигляді спортивних шкарпеточок. Ось таких, я вже в'язала їх. Це вже не перша пара шкарпеток таких, мені дуже подобається. В цілому, у мене на каналі є детальний майстер-клас, але якщо ви новачок у в'язанні, вам потрібна допомога з розрахунками, з моментами в'язання, з якимись елементами, які ви не можете знайти в цьому майстер-класі, то разом з вами у цьому спільнику ми зв'яжемо цю ж пару шкарпетуль. Далі, з грудня місяця ми почнемо ще подаруночки в'язати. І наступний подаруночок, він невеличкий. І тут також можна зв'язати, скільки вам заманеться. Це ось ці чарівні новорічні мішечки. В'язати їх можна з яскравої пряжі в вигляді подаруночку, туди щось покласти, презентувати якийсь сувенірчик можна невеличкий, чому б і ні. І такі новорічні мішечки ми будемо в'язати разом. Я вам розповім, як їх в'язати. В'яжуться вони гачечком. І такі новорічні мішечки стануть чудовим елементом у вигляді подаруночку. Тобто не просто мішечок подарувати, а щось туди покласти. Наступний момент – це новорічна іграшка. Я планую в'язати пряника іграшку з мультфільму «Шрек». Ось таку. Разом з вами я вам надам і інформацію з того, де знайшла я. Я знайшла цю інформацію з іно-, іноземного сайту, і там я просто через телефон, так як це воно у мене на комп'ютері, я через телефон робила переклад. Тому, якщо вам цікаво, я вам надам інформацію по прянику. Якщо ж ні, ви можете зв'язати будь-яку іграшку. В цілому я в'язала і ось такого новорічного сніговика Олафа. Якась нитка, а де вона взялася, і не знаю, що це за нитка. Також я в'язала ось такого гнома новорічного. Також в'язати дуже легко і просто, головне бажання. І А також ось у мене ще з новорічного, що є ось такий гном-брелок, який мені подарували. Тобто можна такі невеличкі брелочки нав'язати. Це як ідейки я вам показую, а ви можете в'язати, що ж вам заманеться. Також з іграшками. Тут, якщо вам потрібна інформація, або якщо вам потрібно, ви знайшли якусь іграшку і хочете її зв'язати, але не розумієте десь якісь деталі, то саме в цьому спільному проєкті ми розберемо цю іграшку. Я так пропоную вам її. Наступний момент, який би я хотіла зв'язати, можливо, вам буде цікаво, це одяг на чашку. Мені дуже хотілося давно такий елементик декору мати для своїх чашечок, в яких я п'ю каву. І якщо ви полюбляєте таке щось цікаве, то ми можемо разом з вами його створити. Я буду в'язати, ділитися з вами, і тут можна в'язати як спицями, так і гачком на виріб. І завершимо ми з вами тиждень ялинковою прикрасою. Ялинкову прикрасу в'язати можна будь-яку на ваш розсуд. Поки що я обрала ось так, таких декілька варіантів у вигляді новорічної кульки або у вигляді голови Діда Мороза. Але ще поки що до кінця спільника, можливо, я передумаю і оберу іншу іграшку. Все-все буду вам розповідати у спільнику. І дійшли ж ми до вишенки на торті. Всі дівчатка, які пройдуть всі шість етапів, які відв'яжуть всі шість етапів, нададуть фотографії, будуть приймати участь у рандомному визначенні подаруночку. Якщо ви будете одна єдина і ви пройдете всі шість етапів, значить рандому не буде, я просто зроблю цей подаруночок для вас. А подаруночок буде вступ до мого в'язального клубу, який закритий. Там я ділюсь і натхненням, є мої там майстер-класи на футболку спицями, на кардиган ажурний спицями і на шкарпеточки також спицями. Все є в цьому клубі. Окрім того, я роблю розбори різних моделей, намагатимусь частіше зараз робити ці розбори, адже вони набагато більш актуальні. Якщо вам цікаво, у вас є бажання, дайте мені про це знати. Я або переходьте в Телеграм. Якщо ж ви перейшли в Телеграм по посиланню, яке я залишу в інфобоксі, будь ласка, не забудьте познайомитися з нами в чаті, щоб ми знали, хто ви і звідки ви. Це дуже дійсно важливо. Давайте творити красу разом, надихати себе і створювати новорічний настрій, адже це дуже-дуже важливо в наш важкий час. До наступних зустрічей, бережіть себе. Всім па-па!